Журналісти Дніпра Оперативного вирішили провести інспекцію атракціонів, що знаходяться в парку Шевченка. Ми перевірили загальний стан атракціонів, документи та дізнались, які гарантії безпеки дають співробітники, що їх обслуговують. Що з цього вийшло, дивіться далі. В першу чергу ми відвідали тролей через Дніпро, який знаходиться в парку. На подібному атракціоні в Києві декілька тижнів тому стався нещасний випадок. Наш тролей не працював, можливо, через випадок у Києві. Потім ми завітали в мотузковий парк. Нам було цікаво, як часто перевіряють страхувальні троси та яку вагу вони витримують. На всі питання нам відповів співробітник парку. Він розповів нам, що кожен трос перевіряють кожного ранку перед тим, як приходять перші клієнти. Співробітники парку повисають на тросах, до яких пристебнутий блок. Кожен трос має запас міцності. Він витримує навантаження до 10 тонн, як запевнив нас співробітник парку. Далі ми попрямували на монастирський острів, де розміщено найбільше атракціонів. Більшість локацій тут відверто дитячі, на кшталт простих каруселей, але нас заінтригував доволі екстремальний атракціон НЛО та колесо огляду. Ціна на НЛО – 100 гривень за дорослий квиток. І це був дійсно досвід, що захоплює дух. Під час розгойдування атракціону було відчуття, що можна з нього вилетіти, якщо не триматись міцно за поручень, але нічого такого, а вже ж, не трапилось. Більше того, начебто ніяких сторонніх звуків, скрипів і так далі чутно не було, і в цілому враження від атракціону виключно позитивні. Натомість чортове колесо спочатку здалось нам доволі екстремальним задоволенням. Воно хоч і пофарбовано, в деяких місцях видно і ржаві плями, було чутно невеликий скрип металу і як працюють мотори колеса. Але вже через кілька хвилин звикаєш до відкритої кабінки і до всіх цих звуків, і вони вже не викликають страху. На верхніх рівнях колеса відкривається величний вид на місто Дніпро і одноіменну річку. Враження від відвідування колеса також позитивні. Працівники цих атракцій запевнили нас, що мають усі інструкції на випадок надзвичайних ситуацій, але жодної НС за час існування парку ще не було. Світло в парку не вимикається ніколи, але якщо вимкнеться, то атракціон зупиниться в найнижчій фазі, де можна буде дістати людину. В кінці нашої інспекції нам показали документи технічного огляду, які кожного дня заповнює механік парку, з яким, до речі, в свою чергу ми змогли познайомитись і поспілкуватись.
Вот это что одно, когда колокола украли с церкви, помнишь? Вот это я помню.
И вы тут, получается, каждый аттракцион, каждый винтик, вы это самое, все знаете.
Да, не только я, еще напарник есть, мы вдвоем работаем.
Угу. А сколько у вас команда?
Ну, сейчас мало, у нас уже аттракционы убавились, у нас два человека механика, ну и 4-5 красавчиков на кассе.
В цілому, особливо після спілкування з механіком, який працює в парку багато років і досконало знає свою роботу, в нашої команди склалося враження, що за безпекою в парку слідкують на високому рівні. Тож бажаємо вам приємних емоцій від парку Шевченка. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інші інспекції. А також напишіть в коментарях, які атракціони в місті є вашими улюбленими.